Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на суботу, на двадцять шосте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Остання чверть. Місяць у Овені, двадцять восьмий місячний день. А іще у нас місяць без курсу із дев'ятнадцятої вісімнадцять по двадцять четверту годину. У цей час будьте обережні, будьте уважні і не робіть якихось таких несподіваних вчинків. А іще про суботу. Субота – батьківський день. Так що провідайте своїх батьків, зателефонуйте їм. А якщо вони уже не поруч із вами, обов'язково їх пам'яніть не злим, добрим словом. У нас двадцять восьма місячна доба, символ якої – лотос, або ж день духовного зростання. Це день відновлення рівноваги, справедливості, милосердя, допомоги та нагороди. Це день пробудження творчих енергій, розкриття своїх талантів та здібностей. двадцять восьмий місячний день предназначений для того, щоб учитися володіти своїми емоціями, приймати все, що з нами відбувається, із вдячністю за ці уроки. Негативні емоції необхідно гасити відразу ж, як іскру від багаття. А взагалі-то емоції, тим паче негативні, заважають нам зрозуміти сенс свого життя та побачити направлення свого життєвого путі. Гарний день для виходу із конфлікту та кризису, а також із конфлікту із самим собою. Дуже гарний день для того, щоб проявити благодійність, і благодійність до духовних людей, і до організацій. Гарний день для початку нових справ і для придбання нерухомості. Можна починати будівництво будинку, робити ремонт, приїжджати на нове місце проживання, добре розпочати навчання, як теоретичне, так і практичне. День підходить для початку міроприємствів самого різного виду та характеру. Особливо удачна купля-продаж нерухомості. Добре розпланувати всі справи на найближчий місяць, а краще на рік чи на десять. Особисте життя заключається в усамітненні та пізнанні себе. Гарний день для процедур по очищенню організму від шлаків, для лікувального голодування. Корисно завітати у салон краси, особливо до косметолога. Хвороба, яка розпочалася у двадцять восьмий місячний день, не страшна, так що її розпізнати можна на початку і лікувати в перший же день.
А іще у нас місяць стоїть у знаку Овена, і люди отримують енергетику цього знаку. І в цей час кожна людина здібна регулювати такий потік енергії, який може бути як негативний, так і позитивний. Образно кажучи, місяць знаку Овена психологічно підливає масло в вогонь. Спокійні та врівноважені відношення мають, можуть у цей час спалахнути із новою силою. Ситуація, яка на перший погляд вийшла із-під контролю, може неочікувано вирішитися на вашу користь. Коли ж місяць у знаку Овена, не плануйте повалятися та поніжитися в постельці. У ці дні і не спиться, і не лежиться. Це час для здійснення великих справ. Тому постарайтеся отримати від нього максимальну користь та використати цей могутній прилив енергії на виконання тієї справи, яку давно відкладали. Зосередьтеся на тих питаннях, які потребують додаткової уваги. У цей час потрібно пам'ятати, що отримана енергія цього знаку сильно загострює емоції. Ми стараємося захиститися, тому що нам здається, що всі, з ким ми спілкуємось, якось намагаються нас образити. Так що намагайтеся самі не казати образливих слів у цей час, тому що відношення, які зруйнувалися, дуже тяжко потім відновити. Особливо це стосується телефонних розмов. Іноді люди в Овені стають психованими, дратівливими, від них треба триматися подалі. А енергія місяця в Овені така, вона войовнича, вона революційна, і її слід направити на завершення старих справ, які ви відкладали давно. Не намагайтеся переробити усі свої справи у той час, коли місяць стоїть у знаку Овена, тому що в цей час вразлива голівонька, і щоб ви не перенапружилися, і щоб голова не заболіла, розмірено все старайтеся зробити. Я вас люблю, мої любі. На все добре. Бажаю вам міцного здоров'я. Побачимось завтра. З вами була бабка Люся. Бувайте!